Останній тиждень 2023 року на Павлоградщині був відносно спокійнішим за попередній. Окрім гасіння пожеж, рятувальники надавали допомогу містянам у різних надзвичайних ситуаціях.
За минулий тиждень наші підрозділи ДСНС залучалися в кількості 3 разів. Це допомога службам взаємодії, а також гасіння пожежі.
30 грудня у Павлограді по вулиці Івана Богуна горіла лазня.
Площа склала 6 метрів квадратних пожежі, загиблих, травмованих не було.
29 грудня надзвичайники за допомогою автодробини допомогли потрапити до квартири працівникам екстреної медичної служби та поліцейським.
Підрозділи виїжджали на допомогу службі 102 відкривання дверей однієї з квартир, де проживав мешканець, на жаль, знайдено вже неживим. Знайдено тіло чоловіка.
1 січня в одній із багатоповерхівок міста чоловік закрився у ліфті та погрожував мешканцям будинку.
Інші новорічні свята у нас пройшли без масштабних пожеж, без різноманітних випадків, але на ранок 1 січня також ми залучалися на допомогу службі 102, де людині необхідно було надати допомогу, тобто він знаходився травмований в ліфті в самому дев'ятиповерхівці.
Наразі у павлоградських школярів тривають зимові канікули. У ДСНС застерігають батьків не залишати своїх дітей без нагляду та подбати про їхню безпеку під час повітряних тривог та прогулянок.
Хотілося застерегти людей, щоб переглядали за своїми дітьми, які зараз знаходяться на канікулах, тому що на вихідні дні у нас йдуть похолодання, буде з'являтися невеличкий лід, але він буде крихкий, тому необхідно приділити дуже велику увагу для дітей, щоб вони не виходили на лід. Також напередодні у нас буде святкування Водохреща 6 січня, щоб люди також не йшли на лід під час, хто прийме рішення скупатися в річці, були дуже обережні.
В одному з павлоградських ліцеїв презентували патріотичну кімнату виховання.
Бо це наша гордість, ми пишаємося тим, що ми виграли взяли участь у міні-ініціативі за програмою ООН і стали одним із трьох переможців. І те обладнання, яке ми бачили в цьому кабінеті, це за рахунок нашої участі в цій програмі, в цьому проєкті.
За словами очільниці закладу, у цієї кімнати буде декілька призначень, одне з яких – музейне.
Кімната патріотичного виховання, вона передбачена для того, щоб тут проводилися і уроки захисту країни, Навчальні заняття, і частково це музейна кімната, бо ми збираємо експонати. І плюс це ще і така змога зустрітися більш тісним, міцним колом з нашими героями, з нашими волонтерами, захисниками, які зараз захищають кордони нашої держави України.
На відкритті кімнати були присутні військовослужбовці, яким ліцеїсти могли поставити питання, які їх цікавлять. Захід розпочався з гімну України та хвилини мовчання. Після учні розповіли про волонтерську роботу закладу.
Так як ми протягом 2 років приймаємо участь в всеукраїнській акції «Смілива гривня», і цього року учні нашого ліцею зібрали та передали монет у сумі 6167 гривень на потреби ЗСУ.
Далі ліцеїсти підготували виступ із піснею під гітару.
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Не обійшлось і без подарунків оберегів, які випускники закладу зробили власноруч.
І нехай ці оберіги будуть вам такими от помічниками, бо вони суто українські, ви бачите, в них такі шапочки жовто-блакитні.
Ми презентували невеличкі оберіги, щоб внести в їхні домівки затишку та родинного тепла.
Наостанок учні разом з військовослужбовцями зробили спільне фото на згадку. Данило Трохименко, Ігор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
За рік Дніпропетровщина витратила 630 мільйонів гривень на підтримку силовиків. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, підбиваючи фінансові підсумки року.
Основну увагу приділяли безпеці. На підтримку силового блоку спрямували понад 630 мільйонів гривень обласних коштів. Долучився бізнес. Разом передавали захисникам автівки, дрони, іншу техніку. Зокрема, понад 160 пікапів отримали мобільні вогневі групи, а ще засоби зв'язку, світлодіодні пошукові установки. Тепер вони боронять важливі об'єкти області від шахедів. Крім цього, подбали про фізичний захист такої інфраструктури.
У 2023-му Дніпропетровщина подбала про безпекову ситуацію на випадок ракетних обстрілів критичної інфраструктури.
На випадок відключень світла лікарням, постачальникам тепла і води, пунктам незламності передали сотні генераторів, облаштували понад 300 додаткових укриттів. З них майже половина шкільні.
Минулоріч областю роз'їхались 78 нових автобусів. Вони перевозять школярів з віддалених сіл до територіальних громад. Понад 10 тисяч ноутбуків отримали навчальні заклади області. Ліцеї та гімназії також отримали 740 тисяч підручників. Все це робиться заради безперешкодного доступу до освітнього процесу в умовах війни.
Ще один важливий напрямок – це медицина. Облаштовано реабілітаційні центри. Зараз їх в області 34 таких центри, які надають допомогу. Відкрили такі центри в Кам'янському та Павлограді. Запустили роботу реконструйованого корпусу дитячої лікарні у Дніпрі.
Додатково медзаклади області отримали 3 тисячі одиниць медобладнання.
Його придбали обласним коштом. Потужно підключились благодійники, а екстренці передали 63 швидкі. Родинам 180 загиблих цивільних виплатили по 300 тисяч гривень. Понад 300 ветеранів отримали кошти на житло. Третина з них вже придбала оселі.
Очільник області повідомив, що за жнива 2023 року Дніпропетровщина зібрала врожай зерна, що має задовольнити потреби області.
Завдяки нашим аграріям, які зібрали майже 3 мільйони 700 тисяч тонн зерна і ще понад 1,5 мільйона тонн соняшника. Підтримували вони і колег з Херсонщини, їм передали більше ніж 1000 тонн зерна. Взагалі, наша область активно допомагає тамтешнім деокупованим громадам. Відбудовували села Бобровий Кут, Ольгино та Старосілля за проектом «Пліч-опліч».
У 2023 році в регіоні завершили формування єдиної мережі ЦНАПів.
Для цього створили майже півсотні точок доступу до адмінпослуг. Тепер вони є у кожній громаді.
Цьогорічний бюджет області має покрити видатки за різними напрямками.
Бюджет 2024 ухвалений. Це 8,6 мільярдів гривень. Як і цьогоріч, витрати контролюватиме робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона показує результат. В області скасували недоцільних закупівель на сотні мільйонів гривень. Працюємо далі. Разом до перемоги.
В Україні з 2024 року лікування безпліддя стає безкоштовним. Програма медичних гарантій на 2024 рік покриває новий пакет послуг – запліднення інвітро за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Про це йдеться на сайті МОЗ. Якщо раніше цю проблему вирішували виключно за приватні кошти, то тепер ми надаємо можливість скористатися послугами з лікування безпліддя безоплатно. Також важливо забезпечити право на батьківство для військовослужбовців. Суворі реалії воєнних дій та умови, у яких наші захисники і захисниці перебувають тривалий час, боронячи нашу країну, можуть негативно позначитися на репродуктивній функції. Тому на допомогу ветеранкам чи дружинам ветеранів, які мріють відчути радість батьківства, можуть прийти лікарі, зауважив Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я. Для проведення першого курсу лікування безплідності бюджетним коштом жінок направлятимуть винятково за медичними показниками. Очікувана кількість новонароджених громадян України після проведення штучного запліднення близько 10 тисяч. З 1 січня в Україні зросла мінімальна зарплата та прожитковий мінімум. Це сталося із набуттям чинності закону про держбюджет 2024. Тепер мінімальна зарплата становить 7100 гривень, а друге заплановане на 2024 рік підвищення відбудеться 1 квітня до 8 тисяч гривень. Розмір прожиткового мінімуму змінився наступним чином: 3023 гривні для працездатних, 2563 гривні для дітей віком до 6 років, 3196 гривень для дітей від 6 до 18 років та 2361 гривня для людей, які втратили працездатність. Загальний показник прожиткового мінімуму зріс з 2589 до 2920 гривень.
До 24 тисяч гривень за одну особу. Уряд збільшив компенсації роботодавцям за працевлаштування ВПО та внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю, повідомляє Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Так, збільшена загальна тривалість надання компенсації до 3 місяців за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та до 6 місяців за працевлаштування ВПО з-поміж осіб з інвалідністю. Розмір цих компенсацій також зміниться. Тепер їх прив'язали до розміру мінімальної зарплати, яка з 1 січня становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня – 8 тисяч гривень. Якщо роботодавець працевлаштує ВПО з-поміж осіб з інвалідністю, то такі виплати можуть становити до 48 тисяч гривень на кожного такого працівника. Запізнилися на потяг через повітряну тривогу. Що робити? Пояснює прес-служба Укрзалізниці. Нагадуємо пасажирам, які не встигли на потяги через тривалу повітряну тривогу по різних регіонах, що провідники та стюарди Укрзалізниці допустять вас на наступні рейси аналогічного напрямку протягом доби. Ми готові допомогти знайти вільні місця на таких рейсах. Для цього зв'яжіться з онлайн-підтримкою у месенджерах Viber, Telegram, Facebook, Apple Messages, застосунку або телефоном 0800 503 111. Зазначається, що пасажирські, евакуаційні, медичні та інші поїзди Укрзалізниці під час повітряної тривоги курсують за графіком. Очікувати на рейс пасажири повинні в укриттях, а посадка та висадка має здійснюватися через підземні переходи, якщо вони є.
Мокрий сніг, дощ та перепади температур. Такі прогнози Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології на поточний тиждень.
Значить, на завтра, 3 січня, очікуємо вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг і дощ. А оскільки на ніч температура очікується від 3 до 8 морозу, а вдень мінус 1 плюс 4, то місцями на дорогах може бути ожеледиця і слабка ожеледиця.
4 та 5 січня теж прогнозується дощ із мокрим снігом, проте температура буде відносно теплою.
Вночі 4 від 0 до 5 тепла, вдень 4-9 тепла, а 5-го мокрий сніг з дощем і зниження температури невелике, вночі мінус 2 плюс 3, вдень від 4 до 9 тепла.
6 та 7 січня чергуватимуться перепадами температур. 6 число прогнозується теплим, а 7 із середнім показником 6 градусів морозу.
6 без істотних опадів, 7 знову мокрий сніг з дощем, температура 6 січня від 0 до 5 морозу, вдень від 0 до 5 тепла, а 7 зниження температури, вночі 2-7 морозу, вдень від 0 до 5 градусів з позначкою мінус.
За словами синоптика, погода прогнозується не січнева. За середньодобовими температурами погода буде більше схожа на жовтневу.